Ви на каналі Пижовий Лайф.
Пижовий лайф
З нами про те, що стосується кожного. Освіта.
і праця.
Так, і сьогодні ми говоримо про працю. Сьогодні поговоримо про те, що дійсно стосується кожного, і дуже багато запитань від глядачів з приводу звільнення за власним бажанням. Яка різниця між звільненням за власним бажанням і за угодою сторін?
Так яка ж різниця? Це ж
Саша, скажи, будь ласка, в своєму житті ти звільнявся як?
я звільнявся, значить, двічі. Останнє моє звільнення було за власним бажанням, і це була моя принципова позиція. А коли я переходив з університету першого в міністерство працювати, я звільнявся за угодою сторін.
От, бачите, то ми зараз на Сашку розберемо
Тренуємося на кошках.
так, звільнення за власним бажанням і за угодою сторін. Чи знаєш ти, яка принципова різниця?
Ну, звільнення за власним бажанням ти маєш повідомити за 2 тижні, якщо в тебе немає підстав для звільнення там в одноденний період. А за угодою сторін, в принципі, ти можеш звільнятися так, як домовились дві сторони.
Шановні наші глядачі, бачите, Саша правильно сказав, ти маєш повідомити роботодавця, і це важливо, тому що багато хто каже відпрацювати 2 тижні. І тут я наголошую на тому, що у нас відповідно до Кодексу законів про працю статті 38 повідомити за 2 тижні. Це не відпрацювання, тому що роботодавець може сказати: добре, звільняйся завтра. І це не значить відпрацьовувати 2 тижні. Крім того, коли звільняєшся за власним бажанням, пишеш заяву і повідомляєш за 2 тижні, то ти можеш відкликати свою заяву про звільнення, а якщо ти звільняєшся
Її можна відкликати, вибач, до моменту ознайомлення з наказом. Правильно?
правильно.
Тобто вже коли навіть вас звільнили, наказ уже підписаний, але ви з ним ще не ознайомилися, не проставили відмітку з власноручним підписом, прізвищем і датою і словом «ознайомлений», ви можете відкликати цю заяву, і тоді цей наказ має бути скасований.
Справа в тому, що коли ти звільняєшся за згодою сторін, то в тебе такої можливості немає, тому що тут в даному випадку волевиявлення двох сторін і дві сторони домовилися, дійшли згоди. А якщо ми говоримо про звільнення за власним бажанням, то це в односторонньому порядку відбувається це звільнення з ініціативи працівника.
З ініціативи працівника.
Важливо, що багато хто каже, що звільнення за власним бажанням – це 38 стаття, все. Ви маєте знати, що звільнення за власним бажанням – це 38-39. І різниця в тому, що... Знаєш, в чому різниця?
Строковий трудовий договір і безстроковий трудовий договір.
Молодець, молодець. Ну, в нього жінка доктор юридичних наук саме в галузі трудового права. Тому він знає правильно.
38 – це безстрокові відносини, 39 – це строкові відносини. Що важливо, треба уважно читати статтю 38, і ви маєте знати, що є випадки, коли особу слід звільняти в ту дату, в яку вона виявила бажання.
Це за власним бажанням.
Це за власним бажанням, так. І дуже така підстава, про яку, мало хто знає.
А ну, розкажи про ці підстави. Які це підстави?
Переїзд в іншу місцевість, вступ до закладу освіти або, наприклад, догляд за дитиною до досягнення нею 14-річного віку. Тобто, якщо у жінки є дитина і їй до 14 років, то вона може звільнитися, повідомивши і не чекавши 2 тижні, скажімо так.
А чоловік?
Або чоловік, правильно, у нас гендер, все правильно. Тому ось така ситуація, ви маєте про це знати. Дуже часто мене питають, як це підтвердити. Ну, якщо з дитиною, то це дуже просто, свідоцтво про народження.
Свідоцтвом про народження.
Якщо переїзд в іншу місцевість, це знову ж таки можуть бути білети або щось інше. Тобто кожна ситуація, вона, скажімо так, індивідуальна. Якщо, наприклад, вступ до закладу освіти, то знову ж таки підтверджуючи документ про те, що ви вже стали студентом, зі статусу абітурієнта стали студентом.
Ну, да.
Тому дуже важливо знати про ці особливості щодо повідомлення і щодо можливості звільнитися раніше двотижневого терміну. А що стосується за угодою сторін, тут все просто. Тут, коли домовилися дві сторони, тоді вони і звільняються.
Ну, звільняється працівник, а роботодавець його звільняє. Але якщо за власним бажанням, от я коли звільнявся з міністерства, в мене була заява з повідомленням за тиждень, прошу звільнити мене за власним бажанням, тобто не за 14 днів, а за 7 днів. І мій роботодавець в особі керівника Державної служби в міністерстві, державного секретаря, задовільнив моє прохання з повідомленням меншого строку, тобто не за 14 днів, а за 7 днів.
Так, саме про це я і говорю, що тут треба правильно розуміти, що 2 тижні це не є щось таке, що не можна, може бути менше, може бути на наступний день. Крім того, знаєте, конструкція статті 38 виписана, на мій погляд, невдало, оскільки там сказано за 2 тижні. А якщо роботодавець і працівник дійдуть згоди в трудовому договорі, що повідомляти, наприклад, за місяць, що вони не можуть такого зробити? Можуть. Ну, це ще раз свідчить про те, що наш Кодекс законів про працю
Ретроградний.
треба змінювати. Ось такий нюанс.
Що ще важливо при звільненні, скажу, тому що було змінено, в принципі, давно, але знову ж таки не всі знають, що коли вас звільняють, неважливо за якою підставою, ви маєте отримати, ознайомитися з наказом про звільнення в день звільнення.
В день. Це коли має відбутися?
В день звільнення, от ваш останній робочий день. Отримати копію наказу про звільнення, повідомлення про нараховані і виплачені суми. Раніше такого не було. Будь ласка, будьте уважні, отримуйте це повідомлення.
А коли це ввели?
Ну, я тобі точну дату так не згадаю.
Ну, в цьому році чи?
Ні, я думаю, згадую так, рік точно вже це діє.
Угу. Угу.
Тому будьте уважні ви і роботодавці, і працівники. Якщо ваша трудова книжка знаходиться на підприємстві, то маєте отримати трудову книжку. Якщо у вас на руках, то за вашим бажанням роботодавець вносить запис. І
І паралельно все дублюється в електронну трудову книжку.
ну, в електронному так, воно туди потрапляє зі об'єднаного зарплатного звіту або ж з внесенням в електронну трудову книжку. Тому ось такі кроки і ось така різниця між звільненням за власним бажанням та за угодою сторін. Якщо у вас є питання щодо цих підстав, то пишіть під цим відео, ми вам розкажемо і детально оговоримо ваші питання в наступних відео. З нами завжди цікаво і корисно. Ставте дзвіночок, підписуйтесь.